Що ж, хочу розпочати з того, ну, я приймала все, повністю anti-age, так як розпочала найперше своїх діток, це завдяки Світлані Андрію Колодницьким, вони мене познайомили з цією компанією, я їм дуже вдячна. І почала лікувати діток, менший, середній хлопчик, бо в мене їх троє діток, середній перехворів колись був на коксакі, дуже почалися проблеми з печінкою, я вже неодноразово писала, був географічний язик, ми постійно обстежувалися, постійно УЗД, аналізи, у нас повишення лейкоцити, і ми дуже довго лікувалися, ми лікувалися десь 2,5 роки. І абсолютно нічого, все як було, так і було. І мене дратувало, і його дратувало, що я вже стільки його запитую: Єгорка, покажи язичок мамі, <laughs> чи тебе він не турбує. І коли от мене Світлана, ж кажу, познайомила, ми взяли повністю, перше це було що? Колострум. Так, це найперше був колострум, бо вони дуже часто в мене хворіли, менше в мене взагалі під киснем був. Ну, так, нас тут дотягнули лікарі, так скажемо, і просто нічого не допомагало, ніякі препарати. Почалося це колострум, далі ми підключили, такі все ж взяла алоє персик, пробаланс, про 12, цистус, і пішла і поїхала. <laughs> Потім я взяла повністю набір для себе, бо я побачила його одразу результати. Підключила ще Віта-актив, ми перепили все, і нарешті, ну, він у нас трошки такий дуже активний, зламав раз руку, другий раз руку, нам вже таки робили операцію. Але коли ми здавали аналізи, то нам сказали, що в нас всі органи на УЗД, що печінка абсолютно нормальна, не збільшена, так як це було постійно, і лейкоцити в нормі, тобто все в нормі, дитина ідеальна. Оце мене саме найбільше вразило. Так як менше, я ж кажу, в нього одразу двостороння пневмонія, це тільки от пішли, нам лікарі як кажуть, там 3 дні дивитися, спостерігати за дитиною і давати противірусні, там пшикати горло, носик. Але це ніколи так не було, тому що в нього до вечора могло бути вже пневмонія. І ми тоді лежали так само під киснем, під апаратом. І він зараз ходить в садок, і слава Богу, дякувати Богу, що дітки, ну я не можу сказати, ну там день-два насморок був і все. І далі ходять далі в садочок. Але найбільше, що мене вразило, це наш колаген. Тому що в мене, так як перше нам розказувала Наталя, в неї був розрив меніска, і в мене також дуже багато років тому були проблеми з коліном, вискакував, мені постійно вправляли, хоч кажуть, ніби це не можна, але воно мені заважало рухатися, і ми їхали, і нам вправляли коліно. І постійно приймала якісь препарати, і воно нічого не допомагало. І коли вже я також взяла цей колаген, ну, а недавно займалася спортом <laughs> і неправильно зробила вправу, і знову в мене розрив меніска. Пішли, і нам просто лікар сказав, лікар-травматолог сказав, що треба або блокаду ставити, і потім робити операцію. Я ж все-таки не наважилась на операцію. Думаю, таки я спробую колаген від компанії LR. І я зовсім не пошкодувала. Я випила тільки одну баночку, закінчила, зараз хочу ще взяти. Олька мені мала взяти.
Упаковку ви маєте на увазі?
Що-що?
Упаковку ви маєте на увазі? Який колаген? Еліксир чи Фрідом?
Ні, Freedom капсули, і зараз хочу підключити ще жидкий.
Угу.
В гелі колаген разом пропити, але просто результат реально, я взагалі, біжу за малими в садочок, і я не розумію, що я біжу, але я біжу, і сама до себе потім кажу, я біжу, <laughs> знаєте, бо це, ну, тобто без пов'язки я не могла взагалі рухатися, з пов'язкою так помаленьку, поступово, а це взагалі біжу, то для мене це чудо, що це я тільки місяць пропила. То я кажу, ну, це для мене диво, реально диво, бо я мамі, своїй мамі так само був проблеми з суставом, їй сказали, треба змінювати, бо там немає жидкості, воно все з роками стирається, ці хрящики, і вона ось так само зараз пропила, і вона каже, я не чую хрускіту ні в руках, ні в ногах, нема тої болі. І це я її зараз, вона планує їхати на Італію, от Світлана може мені <laughs> сказати, так, Світка було, так.
Підтвердити.
Так. І зараз вона мені каже, ні, таки мені бери і жидкий колаген Freedom, і в капсулах, і ще одна жінка-вчителька танців, в неї проблеми з ногами, вона це почула. Я просто постійно всім показую рухи, як я можу <laughs> розминати ногою, ходити, рухатися і танцювати. То я дуже задоволена, я дуже вражена, дійсно, що ця компанія приносить такі результати, і не тільки в тому по здоров'ю, не тільки по здоров'ю, а і якщо є ситуація така, що хтось хоче заробити, дуже гарна можливість.
Так, підтверджую.
Тому я дякую всім вам і дякую всім, хто мене познайомив, привів цю компанію. Тепер я ж кажу, у мене тільки аптеки немає зовсім. От щось я почула, що у мене хрипота з'явилася, бо трішки було вела день народження <laughs> дитячих, і їх забагато було. І голос підсів. Я відкрила алоє з медом. Я кажу, і аптеки немає, аптека тільки ЛР.
Супер, супер.
Тому я вам вдячна всім.
А скажи, будь ласка, ще у твоєї мами цукровий діабет, так? А ну скажи по цьому, буде цікаво.
Так, мами цукровий діабет вже 15 років, і вона не на інсуліні, тому що інсулін не підходить, на таблетках, 15 років вже. І, звичайно, від цукру погіршився дуже зір. В неї були проблеми з зором після пологів, але так як цукровий діабет, він все з'їдає. І ось вона приїхала за кордону і каже, бо боялася брати в Італію, каже, що ж там мене щось пійме. Я кажу, мам, воно не дає побічних ніяких. Ну, приїхала, спробувала, повністю NTH взяла також, ну, омегу потім ще добирала, взяла ще гриб рейші і пропила повністю набір, і взяла ще колаген. То цукор, вона навіть не вірила, ходила в лікарню перевіряти, бо в неї вдома є апарат, вона постійно контролює себе. То в неї був 5,2, так як в неї, кажу, 15 років, вже 12, 15 цукор, то зараз 5,2, 5,7. Буває, якщо вечором так добре поїсть, нездорову їжу, можна сказати, то все одно цукор 7, то для неї це взагалі.
Угу.
Вона каже, я не чекала такого, каже, ну це такого не може бути.
Ну так.
Ні, я йду в лікарню, це не може такого бути, у мене апарат неправильно показує. Я кажу, мама, може, але їй треба, я думаю, все ж таки, ну, на постійній основі можна хоча б рік спробувати, рік пропити повністю.
А далі вже буде видно, але ж кажу, що це вона пропила anti-age 3 місяці набір, потім підключила гриб рейші і от колаген.
Угу. Ну,
І все, то вона зараз себе дуже класно почуває.
так. Ну, я хочу все-таки сказати, можливо, хтось там недавно зайшов, да, до нас на вебінар, що Христина говорить про колаген, але це якби про алоє Freedom навіть ну, не можна його назвати, що це колаген, тому що тут і колаген, і вітаміни, і сам алоє вера, який є якби провідником до суглобів, найкращий провідник алоє вера є провідником всіх корисних речовин, які взагалі додаються в наші питні гелі. Так, ви всі знаєте, що у нас 6 видів їх є. Ось, і тому алоє є провідником для кожного з видів, які додані в наші питні гелі. Дякую, дуже гарні відгуки, прямо потрібно буде різати на...
А можна ще додати? Можна додати?
Так, да, Наталю, кажіть.
У Фрідомі ще є магнезія. Зараз, ну, магнезія є в дефіциті у всіх людей. І в Фрідомі ще
Наталю, ви маєте на увазі капсули чи алоє?
магній, Фрідом, сам Фрідом. Має ще магній ще в своєму складі, ну, мається на увазі до мікроелементів. А магній є в дефіциті.
Угу.
Так.
Угу. Да, да.
І хондропротектори хороше сполучення. Угу.
Угу.